Як з одної невдачі вдалося так, що все пішло в правильну сторону. Привіт, я Уляна, це щоденник кріейтора, це канал, де я розповідаю про мистецтво, а зараз про кінематографію і все, що пов'язано з створенням чогось такого крафтового і ам, лампового. Ем, я останнім часом дуже цікавлюся зйомкою, дуже цікавлюся сферою індустрії кіно. Е, і завжди кіно для мене це була така велика мрія, і, ем, я завжди її уявляла, що вона ніби буде близько точно до мене, але при тому в, в мріях воно було по одному. Але я ніколи не думала, що настільки це станеться швидко. І от півроку тому назад до мене прийшла ідея зробити свій короткий фільм. Я буду ще про це багато розповідати в майбутньому, тому що зараз ще зйомки не почалися, зараз команда ще не повна. Тобто, щоб багато-багато матеріалу про це все. Але так, я закину вудочку і скажу про те, що ця ідея до мене давно вже прийшла. Я почала над цим працювати, писати сценарії. І потім до мене дійшов етап того, що я починала шукати операторів. І я ніби знайшла, але щось там мені не подобалося. Тобто це такий дуже процес багатьох помилок, багатьох якихось таких взагалі обдумувань і так далі. І буквально нещодавно, напевно, десь днів п'ять назад, я наштовхнулася, починаючи взагалі шукаючи акторів, на один короткий фільм. Він мені сподобався, мені сподобалося, як гра, грали актори, сподобався, як знімав оператор. Ем, і я вирішила просто глянути, хто ж зняв, хто робив режисуру, і просто знайшла в інтернеті, підписалася в інстаграмі. І потім сталося того, що, що я взагалі не очікувала. На мене оператор підписався, типу, back. Він зафоловив мене. І я така думаю, що? Типу, людина з, напевно, можливо, роками двадцять, а то й більше стажу. Ем, просто величезний список в ай ем ді бі фільмів, які він зняв. І я думаю, та ну, типу, це нереально. І я тоді по гарячим слідам <laughs> написала величезне повідомлення, от, ну, типу, без перебільшень десь таке. Е, треба було його розділити на десь частин чотири, щоб Інстаграм це все зміг вмістити. І, і тоді, не очікуючи взагалі, що він мені відповість, він десь через хвилин двадцять-тридцять, через годину пише мені: Уляно, привіт, це австрієць. А, Уляно, привіт, так, дякую, що ти написала, мені дуже приємно. А, я з задоволенням прочитаю твій скрипт. Тобто була історія в тому, що я знайшла цього оператора, і мені було цікаво з ним, як, ну, взагалі, чи можливо, я думала собі, взагалі, чи можливо з ним було, було б попрацювати як оператор, як камерамен.
І я йому написала, просто ні про що не думаючи, і тут він мені відповідає. І я думаю, оце так. Думаю, в мене просто тоді просто емоції зашкалювали. І я йому надіслала потім емейл, він сказав, що він його прочитає. І через два дні мені приходить сповіщення. Класний цей, ла-ла-ла. Але, на жаль, ні, тому що от фільм, на який ти посилалася, а я якраз шукала акторів, мені там сподобався цей якраз короткий фільм, і він був за вайбом досить схожий, але там була трошки інша історія. І там, і він говорить про те, що класна ідея, але при тому я не зможу, не зможу ніяк бенефітнути, тому що дуже схоже, схожа ідея, схожа взагалі реалізація, як оцей минулий короткий фільм. І я тоді дуже засмутилася. У мене дійсно просто не було сил, у мене віднялися вони отак от по щелчку. І я свідомо розуміла, що це нормально, що, типу, come on, that's alright, е, тому що, типу, людина зі стажем, з е, багатьма роботами, за які просто йому багато платять. Типу, чому він би мав би мені допомогти, якщо він, типу, не міг би з цього ніяк бенефітнути? Він пояснив це так, що він просто коли шукає якісь passion projects, які робить безкоштовно, е, він шукає такі, щоб вони були відрізнялися одне від одного, щоб, ну, йому так само було цікаво. І я свідомо собі пояснила це, але моє нутро просто хотілося плакати. Я проходила цілий день засмучена, а потім я йому написала, що але гей, типу, якщо there are some projects coming up, типу, I'm here. І, і він тоді відповів через кілька годин: та, слухай, насправді завтра є зйомка, ми дознімаємо е, кліп на музичне відео. Якщо хочеш, доєднуйся. І я така, are you kidding me? Типу, звісно. І вау, я була дуже задоволена. Е, я тоді ж, так, у мене сили відновилися. Е, і це було вчора ввечері. От сьогодні ми це зняли. Е, я знімала бекстейдж, е, і зараз ви можете впродовж всього цього відео е, бачити його. І коли я зайшла на film set, я дивлюся, і там максимально професійна, класна камера, яку я собі ставила на vision board буквально, ем, напевно, місяць-два назад. І я тоді думаю, я тоді це ставила з, типу, з таким розмахом на рік-два, а то й більше на п'ять. І воно сталося через два-три місяці. І я думаю, вау, оце, типу, масштаб. <laughs> І, звісно, типу, це не прям film set, film set був, це просто ніби в студії ми знімали. От зараз я тут і знаходжуся, записую тут це відео.
Але при тому, що от той самий вайб взагалі камер, зйомки, світла, все сталося так, як я це собі уявляла. Um, і це було дійсно дуже цікаво. Uh, мені було просто, ну, неймовірно приємно це пережити, uh, поспілкуватися з людьми, які тут були, трошки познімати. Uh, і, блін, взагалі висновок такий. Е, іноді може ставатись не те, чого ти хочеш, але воно стається так, як треба. І мені дійсно дуже хотілося, неначе я побачила це такий шанс ніби перескакнути на п'ять голів вище е, і попрацювати з людиною, яка мене, а, в два рази старше, і, б, яка має багато вже experience у. І цього дуже хотілося, але при тому, <laughs> дійсно, е, типу, ти воїн тоді, коли ти сам будуєш цей шлях, і завжди, типу, я зрозуміла, що мені дуже хотілося пройти за руку, типу, мені дуже хотілося, щоб мене так якось провели е, в індустрію. Але я розумію, що коли ти робиш так само цей шлях сам, і при тому так само є люди навколо, які тебе підтримують, е, там, да, наприклад, та сама зйомка, це вже велика підтримка для мене. Це дуже важливо. Але, типу, все одно шлях ти будуєш сам. І якби іноді це сумно не звучало, ти маєш це робити, типу, сам покроково, повільно. І коли, типу, роблять курси, типу, як стати швидко, там, як зробити щось швидко, це є одне. Але все одно досвід, який ти робиш сам, він, він є безцінним. А, і тому, що сказати, дійсно все можливо, е, все можливо, іноді не ідеально, іноді не так, як ти собі це уявляєш. Але при тому мріяти широко, хотіти і при цьому так само ставити плани і рухатись в цьому напрямку. Це, типу, це є супер vital, crucial. Ні, не crucial. <laughs> Е, словом, важливо і обов'язково для таких самих мрійників. От, тому я скажу про те, що в мене завжди є ця така тривога, що, блін, щось я не встигаю туди-сюди. Ем, і я завжди нагадую, що, блін, типу, ще якби ще є час, ще багато часу, я прямо зараз роблю якісь дії, але все одно дуже багато завжди тривоги. Що от є вже інші кріейтори, є вже інші люди, які щось роблять. І це завжди приносить таке ніби це бажання спішити, і при тому я забуваю дійсно дуже часто насолоджуватись моментом. А, але це є дійсно дуже важливим. Це є просто, типу, взагалі, для, для чого ми живемо прямо зараз. І ми вчора розмовляли з Настю, це моя викладачка вокалу, <clears throat> про те, що, типу, я так само в собі розпізнала те, що я постійно ніби щось хочу, а потім, коли я це отримую, я така, ну, але ж це вже недостатньо, треба щось більше. І постійно ти ніби живеш, ти отримуєш, що ти хочеш, але ти живеш вже майбутнім. Ти такий, ну, це нормально, я хочу ще більше, ще більше, ще більше. І так ти ніби ніколи не насолоджуєшся тим, що ти зараз маєш.
І, напевно, істина життя в тому, що ти бачиш одне, ти хочеш одне, і іноді трапляється так, що воно дається тобі, дає життя тобі те саме, але в якійсь іншій формі, десь менше, десь, можливо, більше. Воно, ну, дуже рідко буває так, що прямо от, отак, от як з картинки. І це мене, напевно, засмучило перший час, але потім я зрозуміла, що в цьому і є сенс життя. Е, тобі дає щось простір, дає щось життя, і ти просто береш це, дякуєш і насолоджуєшся, і йдеш далі. Але, типу, ти вдячний цьому моменту, хочеш більше, але ти вдячний. І ми якраз говорили про те, що от саме момент вдячності і насолоди прямо зараз є дуже важливим. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Це було просто таке, як нагадування про те, що дійсно в цьому світі все можливо, якщо хотіти робити е, і рухатись далі. І так само про те, що якщо якісь проблеми на шляху, якісь, типу, камінці, то вони лише є для того, щоб рухатись далі і, і так сказати, як е, відшліфовувати свій характер <laughs> і відшліфовувати свої здібності. Тому дякую, що були зі мною. Це був щоденник кріейтора. Я вас міцно-міцно обіймаю і цілую. Па-па!